Добрий вечір, дніпряни, Дніпре, Дніпро моє. Любе, робимо з вами розклад по безпеці на сьоме серпня. Чи є загроза шахедного або ракетного удару по місту Дніпро, чи є загроза мирним людям, цивільним. На сьоме серпня дивимось місто Дніпро. У нас, слава Богу, більш-менш спокійний день сьогодні. Ну, от знову вони планують на якийсь об'єкт, але не хвата в них ресурсу. Не хвата. Ви знаєте, таке, як повинен завтра бути спокійний день. Аби ангели нам дали, янголи наші, такий день. Дивимося Самар на сьоме серпня, чи є загроза ракет або шахедів. Місто Самар. Ми з вами ще подивимося. О, Самар. Угу. Так, місто Самар. Дуже уважно там, де знаходяться. От знов, бачите, йде загроза чомусь на Самар, де жінки з дітьми, це раз. сьомого серпня буде загроза ракетна. Це можливо бути балістика. Може бути балістика там, де знаходяться чоловіки в формі, в відповідній формі до, ну, до об'єкту цього. Тобто це у формі, в спеціалізованій формі чоловіки, там, де працюють чоловіки, в спеціалізованій формі. Будьте дуже-дуже уважні. Так, дивимося. Павлоград, місто Павлоград на сьоме серпня. Угу. Павлоград теж. Якась звістка буде сумна в місті Павлограді. Місто Павлоград. Вас дуже гарно захищають наші хлопці, піклуються. Дуже багато вложено в це місто, в захист цього міста. Але чомусь воно в жалобі.
В дуже великій жалобі. Я не бачу атаки ніякої на сьоме серпня, принаймні карти не показують. Але чомусь місто буде в печалі і в жалобі від якоїсь звістки. Але ж будьте уважні, прислухайтесь до сирен, до тривог. Так, місто Кам'янське. Що Кам'янське на сьоме серпня? Місто Кам'янське буде теж під планованою, запланованою атакою. Знов печаль. В сльозах, місто в сльозах. Туди планують, туди вже сплановано і ракети, і шахеди. Ну, ми ж знаємо, що це може бути балістика, а шахеди це нам як здрасті кацапи посилають, то будьте дуже-дуже уважні, Кам'янське, сьоме серпня. Є невеличкий шанс, показує комбінація далеко. То, може, хлопці за межами одіб'ють це далеко, ви щось будете чути, але воно не долетить. Але ж ми всі уважні, бо місто знов печалі в сльозах, от як Павлоград. Так, зараз подивимося на іншій колоді місто Дніпро, сьоме серпня. Чи є загроза мирним людям? Чи є загроза ракетних або шахедних ударів? Є, є, є. Так, є загроза. Загроза і ракет, і шахедів. І все сплановано вже. Ну, взагалі, кацапам випадає це пусто. Всі їх плани пус... будуть пусті.
Але ми дуже уважні, бо от в Дніпрі іде теж, де жінки з дітьми. Увага! І там в печалі люди будуть, жінки будуть в печалі з дітьми. Тому дуже-дуже уважно. Дивимося зараз з вами. сьоме серпня, місто Дніпро. Ну, задум є. У них спланований задум обстріляти місто, нанести шкоду, і це йде не на об'єкт, це йде на цивільних людей, звичайних. Але я не бачу, це ракети, ракети, але я не бачу удара. Хоча падає, що наші, наші можновладці міські, вони будуть дуже такі збентежені, в розпачі будуть від цього. Ну, тож уважно, мої любі, бо я не бачу прильотів, але у них плани грандіозні у кацапні. Будьте дуже-дуже уважні. Принаймні, і шахеди, і ракети падають, в планах у них запустити є на нас. Так, будемо надіятися, що все буде добре. Тож бережіть одне одного, дослухайтесь до сирен, не лайтесь і будьте єдні.